Залишайтесь, рвіть сюди. Не збирай, збирай цього космонавта туди. Збирай, збирай, Артем. Не зроби щось з ними. Що ти хотів?
Їх щось багато.
Ходіть сюди, сидіть троє.
Женя, ходи сюди.
А ти хочеш де?
Зараз ми заб'ємо два голи, будемо всі грати.
Дай, йдіть. От є зелений, давай.
Вище піджимай, Максим, вище, пішли вище! Павло, вище сюди!
Ще, ще, ще.
Забирати, Максим! Владик, помагай!
Міняй, міняй, міняй!
Двоє!
Але швидше, швидше, далі ногою підхід і міняй.
Та! Павло, можеш підключатись. Лук'ян лишився. Бо, кри... Павло, крий свого просто.
Ширину, Ярема!
Ні, ні, там, Павло тут крий, так.
Ще відійди!
Максим, ні, ні, Максим туди далі, до того. Ні, ні, там, там.
Ярема, Ярема!
Владик, приймай. Пішов на нього, пішов.
І ще став! Заходи, заходи!
Забирати. Вперед.
Грай, грай, грай! Давид, включайся відбір, Давид, активно!
Влад, та не йди сюди. Вперед пас. Пас. Бити. Добре.
Нічого, нічого.
Та зразу активно грай!
Давай так і далі. Вище піджали.
Включай ширину, Дарій!
Владик, вище.
Для чого ти прийшов до нього за вузом?
Забирати ще.
Для чого? Ти
Добре.
Бережи.
зараз виходить, грайте, троє виходить.
Павло, все, будь там, Павло. Забирати.
Дарій! Де ти передачу? Не муч себе! Давид, заходи, зайди вище. Вище зайди, ще зайди вище, Давид! Ярему шукай!
Та накриваємо, Павло, не сідай так низько. Добре, забирати.
Ще. Та, та не забирай поперечку, Давид! Через Ярему грай! Давид!
Павло, лишись, Павло, лишись.
Ютубер.
Ворота, ворота! На ворота, Владик!
Там нас Ютуб знімає.
Лук'ян, стріляй низом. Владик!
Де гравець? Ні.
Пас! Стріляй низом! Максим, під ворота!
Грай. Грай.
Ну!
Нема ти м'яч грати. Я перед
Максим, на ворота!
Гравець спина.
Владик, лишись, Владик. Лук'ян, ще раз вот м'яч. Лиши йому.
Залишається Ярема. Справа.
Лиши йому, Владик, далі йди, Владик. Давай на воротаря!
Давид, як ти можеш відкривати? Від своїх воріт зайди.
На воротаря!
Перед м'ячем далі. Давид.
Пас швидше Лук'яну! Владик, лишись, Владик. Ну!
Та обігруй, Владик! Максим, пас Владику вже! Владик, відкрийся!
Перед м'ячем ось білі передачі. Даніель, гравець де?
Лук'ян, Лукла, Лук'ян, Лук'ян! Лук, Ні, ні, вже ні.
Дай перед собою гравця, ти зараз не бачиш.
Давай туди, ворота. Владик!
Зміна! Всі, Ярема залишається.
Там накриваємо зразу.
Даніель, зійди! Зійди!
Там багато гравців, сюди, в цю сторону Ярема.
Зміна, зміна!
Забирати, Владик! Лук'ян, ти, ти крий! Пас Владику, вже Владику пас!
Хлопці, грайте в футбол!
Владик, біжи!
Забирай!
Давай! Булочку.
Павло, лишись ти останній, Павло.
Покажи, ти маєш м'яч тримати. Внутрішню частину стопи ти тримаєш.
Забити один, ще один гол.
Пас низу, Максим став ногу. Ще раз так само.
Там два гола і ми всі йдемо. Так? Видиш?
Лук'ян, ще раз так само. Павло, лиш, трошки лишився, побіж. Все, все, так і будь. Максим, забігай! Біжи трошки, підбіжи, трошки підбіжи до воріт. Накривай там зразу.
Сам, сам, сам!
Туди!
Заходи сам!
На, Матвій, дивись за м'ячем!
Павло, Павло, крий. За... Добре. Зараз забереш Владик, накрий когось. Лук'ян ззаді, Лук'ян ззаді.
Відкривайтеся, пацани!
Туди! Там!
Павло, та, та, зараз.
Крийте!
Ян! Там сюди пропонуй себе!
Так не можна? Вибачся. Вибачся, вибачся перед хлопцем. Так він без м'яча, без м'яча. Вибач. Він без м'яча, так не можна.
Швидко беріть м'яч, хлопці, ви хочете виграти? Чорні! Та беріть м'яч та й розводьте, так йдіть кудись.
Зараз йдемо, не
Криємо.
Яка різниця?
Павло, крий ззаді.
Чи чорні говорю, не до синіх. Матвій, ти впереді маєш бути.
Артем, руки береш зараз.
Та не вс...
Все, Максим, лишись. Все, ставиш м'яч далеко.
Той стрибає, наш стрибки в висоту. Прокат Петр.
Розгін.
Відійди, Натан! Хай ногою водить, давай.
Павло, лишись.
Хай шарашить.
Все, сам обігруй.
Давай, давай!
Сам, пас, Павло! Пас вперед, пас вперед! Пас!
Біжи! Біжи!
Пас Владику вже! Вже!
Накривай гравців.
Швидко вперед.
Накривай, Владик. Там не...
Що ти прийшов?
Максим вище, тут не треба двом, тут Павло є. Павло... Максим, де вище?
Давай, грай! Марш ширина!
Максим вище йде. Павло, пильнуй його.
Натан, бігай, Натан, йди сюди, не борись, відти від нього.
Вище, Владик, зустрічай, Владик, та біжи!
Міняй! От воно, ще заходи! Ну як, Матвій, ти на м'ячі стоїш півхвилини.
Іван, давай зараз треба побігати. Став.
А суперники наші на цій половині чужі, то трохи збирайся.
Владик! Лук'ян! Лук'ян, крий тут.
Натан, Натан, вискакуй!
Двоє! Двоє, пас!
Ой.
Біжи, Максим!
Та забери.
Стоп, пауза. Зміна,
Зараз заб'єш, давай! Зараз заб'єш!
Стоп,
Владик, молодець, гарний пас. Зараз заб'єш, Максим, бий в кут. Крий зразу.
ще раз, міняй більше. Міняй. Супер. Заходи. І знайди, знайди.
Грай!
Вперед!
Вище Ярема.
Вперед, пас!
Давай, грай.
Дарі, та вертайся, сонечко, вертайся.
Троє!
Та грай, Давид! Салякін вхід, просив, просив лінію, Салякін! Давид активніше, грай трошки нагліше. Як ти хочеш ту гру виграти? Що, ну то грай, ну ти через не можу грай. Ну що, я буду замість тебе грати?
Владик, Владик твій, Владик!
На себе обігруй!
Давай, давай.
Владик твій!
Здорово! Там слово людина грає.
Павло, вибий!
Біжіть!
Вибий!
О!
Грай, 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 Дарій!
Двоє!
Ще чуть-чуть.
Пішли!
Молодець.
Добре, грай, Дарій, здорово! Вставай, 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 вставай!
А, тут навіть непонятно.
Ні, це не штраф. Це вже, це вже він, це вже він віддає.
Глянь, це жувало. Владик, крий нижче.
Давид, порухайся, порухайся.
Лук'ян нижче трошки.
Давай, давай, давай! Оп!
Влад...
Давай, давай, віддавай! Ярема!
Не кидайся.
Та тебе там... Йоп!
Та забий, ну, Давидику.
Що там свисток був, ми далі продовжимо грати, блін. Ой, бардак.
Дайте, Давид, дай м'яч.
Владик, сюди.
Швидше, швидше! Ярема, до нього підскоч! Ярема! Да зайди, давай, давай, зайди, давай, зайди, зайди, зайди!
Лук'ян, ззаді, Лук'ян.
От, давай, підстав!
Добре.
Хай вийде.
Все, Салякін в лінію! Давай, давай, серединку, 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 зайди серединку! От до м'яча, здорово!
Лук'ян, біля нього, Лук'ян! Пас! Пас вперед!
О.
Що ти за пас даєш? Павло!
Здорово, нічого, здорово.
Лови! Там став м'яч далеко б'є.
Давайте, зараз зміна, вставайте.
Дарі назад, він лупить! Він лупить!
Бери туди, до Владика відкривайся.
Дарі, та відійди, ну, то...
Зупинись.
Опустись, будь ласка, нижче, давай, ти бачиш, просто буде бити вперед.
Лук'ян, трошки нижче. Давай далеко вперед!
Ти не розумієш цього?
Давай, бери м'ячик, Давид, бери м'яч.
Павло, Лук'ян, вперед!
Давай, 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 давай. Перед м'ячем, Давид.
Вот м'яч, вот м'яч!
Перед м'ячем, Давид. Дарій, опускайся, Дарій!
Чо?
Владик, попробуйте. Спину прибити.
Та біжи, гравець за спиною! Подивися, Ярема сам грає з двома гравцями, а ти стоїш впереді. То як так можна грати, Дарій?
Павло, ззаді з Лук'яном обережно тут.
Бери, Давид, м'яч.
Відійди від лінії.
Ярема, тікаєш, швидше!
Владик, там крий прав...
Міняй, міняй! От воно, молодець.
Владик, забирай! Не кидайся! Ще! Забирати м'яч в нього!
Зміна! Всі зміна, Дарій захисника центрального.
Нормально, ти зараз ще заб'єш, але попади в кут.
Не говори до мене, будь ласка, Матвій.
Правильно прийшов?
Так.
Чорні, беріть м'яч.
Фу, візьми м'яч, Максим, будь ласка.
Давай, вставайте, зараз ще попаду зараз.
Матвій.
Встань.
Саляків, зійди з поля! Ну то зійди з поля, кажу, зміна! Ну ти пливеш.
Натан ближче.
Став м'яч.
А так ні, він викопає.
Опускайся нижче, Дарій, опускай Максима з собою. Кажи, хай він опускається. Матвій, Матвій, дивись, де гравець.
Так не можна, має відійти. Павло, відкрийся, Павло, відкрийся.
Натан, відійди, бо він лупить.
Далеко.
Я в шоці від
Швидко сюди, швидко бери м'яч.
Відкривай.
Ой.
Іван, не рухай м'яч. Перед м'ячом, перед м'ячом.
Я в шоці від нашого футболу.
Вище, тепер забирай, але не кидайся.
Українського.
Давай ще раз став, швидко.
Повно.
Активніше тільки, ти спиш. Забирати, Владік! Ой, як ти будеш так забирати, братан. Павло, вибий м'яч!
Добре, Натан, ще боротьбу нав'язуй, здорово.
Молодець, Натан, молодець.
Стій, Дарій, їдь, Дарій!
Не видумуй.
Залишся, зараз попросиш, чекай.
Владік.
Щоб гравець у тебе не... Натан, ворота стань! Та, Матвій, ти хочеш грати чи ні? Та повернись, ми в футбол граємо.
Я накрий.
Та збирайся трошки, отут, дивись на атака.
Іван, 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 накривай!
Ти взагалі не в футболі.
Перед ним!
Ти взяв, розвернувся в іншу сторону йде, це катастрофа.
Зараз пас буде.
То як ти хочеш в футбол грати?
Накрий, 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 накрий. Давай, пішов! Пішов, Владик! Пас! Пас же давай! Месі!
Супер!
Не кидайся! Не кидайся!
Давай, Натан, молодець, Натан, супер, супер.
Забери м'яч! Не кидайся, спокійно.
Матвій, та допоможи йому.
Вже, вже передачу знайди, передачу!
Забирати ближче! Владик, трошки сідай! Забирай! Все, пас вперед, Павло, дай пас, вишкребти м'яч, пас вперед дай! Та пас! Забирати! Павло, ви
Швидко.
Владик, ближче, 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 ближче! Поб'є! Пас!
Ще, ще, ще.
Включайся! Владик пішов! Сам! Сам!
Біжиш, біжиш, Дарі, біжиш.
Кутовий!
Е, Натан до мене.
Іван, ходи, Максим. Іван, ходи.
Матвій до мене.
Павло, лишись.
Гравці.
Трошки, Павло, трошки підіжми.
Гравця.
Владик, до нього, Владик. Владик. Максим, до нього, Максим, до нього!
Грає, супер. Гравець.
Лук'ян, пас, Максим є!
Ще.
Та попади! Добре, попади тільки.
Вище, Ярема, вище, вище, Ярема. Дарій сам. Міняй, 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 міняй сторону, міняй сторону.
Владик, лівіше, Владик!
Так, хай жорстче.
Сам, обіруй!
Та-да. Ще. Забери його в нього.
Максим, забирай, помагай!
Так, давай, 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 швидше, пускай. Все, стоп.
Нічого, зараз заб'єш, все добре, тільки забирай м'ячик, все добре. Ти молодець, бачиш, як ти гарно забираєш?
Грай, шукай.
Забирати, Лук'ян!
Натан.
Ближче! Лук'ян, бей ворота! Максим на воротаря! Максим на воротаря! Головою б'єш зараз! Владик, лишись! Ну, став голову! Крий там зразу! Максим, кинь! Максим! Та ж ти губишся, дивись знов! Владик, тепер ти! Лук'ян, знову ворота!
Передачі віддаєш.
Максим, став голову зараз!
Давай опускайся нижче, дай.
Запхай голову і гол буде!
Давид, іди до гравця, від своїх воріт стань.
Ворота, ворота, Лук'ян! Павло, лишись, Павло! Я кажу, ворота! Ти не можеш ні раз попасти! Максим! Лук'ян, ти ще раз!
Ну я вже йду.
Владик є!
Другий гол заб'ють і все, буду я.
Є Владик! Ворота!
Але другий гол їм не здається.
Запхай ногу просто!
Макс, ти вийди!
Владик, накривай! Владик, накривай!
Обігруй! Ще, шукай!
То що ви кидаєте?
Молодець, супер!
Троє, троє!
Останню! Обіграв все, передачу знайди!
Сам, сам!
Макс, та забери м'яч!
Бери ще раз, ще раз до Черла, Дарій! Макс, вище!
Накривай зразу!
Ходи сюди до мене. Селяк зліва біжи.
Ярема, відкривайся.
Павло, пильнуй ззаді, Павло, пильнуй ззаді.
Грай, Ярема! Ти чекаєш, що поміняли.
Лук'ян на воротаря! Є Максим, на воротаря!
Дарій, ззаді, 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 ззаді.
Пускай Давид, ще.
Ще, ще. Забирай.
Ближче, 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 давай!
Молодець, Макс! Давай ще!
Сідай, Владик, сідай, Владик, сідай!
Молодець, Макс!
Владик, вибий!
Відбір, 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 Ярема, відбір!
На аут вибий! На аут! Куди вийде,
Молодець, Ярема!
Та біжи!
вибий м'яч!
Добре давав, здорово, нічого.
Ще, ще! Молодець, Ярема! Супер!
Граєш, Дарій, ближче, ближче, Дарій. Ще дограй.
Є.
Стоп, пауза. Е, Макс до мене, Ярема захисника, Дарій зліва, ти нападника біжи. В лінію, в лінію, Сорокін, в лінію біжи!
Павло!
От став!
Вище накриваємо, Владик, ще трошки.
Що молоде?
Змучився? Іван, ходи, Іван, скоро. Вперед, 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 скоро, вперед, вперед, вперед.
Заходи, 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 давай. Повернись.
Не, не двоє, один де.
Заходи, заходи, заходи.
Павло, пильнуй, вперед, граєш вперед сильніше,
Ще, ще.
Спокійно, спокійно.
щоб не каші не їв.
Вас двоє, спокійно.
Забирати! Що ти дивишся? Відстань, йди.
Хлопці, відійдіть від лінії.
Селяк, грай напад. Ярема ближче.
Максим, відкрийся сюди, лівіше.
Але за спиною. Дарій, опускайся, Дарій, два гравці, Дарій!
Відійди, Женя. Ну, добро. Зупиняй!
Знайди, знайди передачу. Знайди.
Став... Добре, молодець.
Давай, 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 наш м'яч, бери швиденько, та живіть трошки.
Лук'ян, нижче, нижче.
Міняй, міняй! Ще йди. Дарій, передачу, не муч себе, знайди передачу.
Ще забирати!
Вперед, вперед.
Давай, давай, давай!
Павло, Павло, просто вперед, вперед, просто. А що, молодець. Обігруй!
Молодець, Ярема!
Наш м'яч, бери.
Беріть, беріть!
Сюди, Макс, Макс, сюди.
Лук'ян ззаді обережно.
Селяк.
Вище, Максим! Забирай, не кидайся!
Швидше, швидше, швидше. Заходи, давай, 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 сюди до мене, широку точку, сюди.
Владик, відпочив?
Заходи, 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 заходи.
Максим, давай. Максим, не кидай, не кидайся, не, не кидайся просто.
Заходи! Оп. Далі. Б'єш, Давид?
Стінку.
Б'єш, Давид?
Ну, ну, стінку.
Давай, далі ти вище.
Артем, ти зараз лови, ближче, ближче сюди, сюди.
Ти був на мост ще граді на змаганнях?
Ще п'ять метрів.
Я теж. А ти, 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 ти там ні разу не був. Ні разу.
П'ять! Давид, говори п'ять!
Там ще має бути м'яч назад. Та й буде п'ять метрів.
Вже на зараз то третій матч в мене.
Артем кулаками зараз відбий.
Третій?
Ще трошки. Павло, він не добив.
Вже в мостах.
Артем кулаками. Владик, до мене. Ходи, Владик, до мене.
Я зараз заходжу.
Так.
Владик, перевір. Ти, ти можеш м'яч далеко вибити?
Для чого тут поясни?
Я тебе просив скільки разів.
Вийти, що просто вийти?
Павло, лишись, Павло, лишись.
Ну, що просто вийти, походити?
Даніель, бери м'ячик! Лапай, лапай!
Павло, далеко туди. Вперед, Павло. Добре. Лук'ян, на воротаря. Не рухай, не рухай.
Я ніколи тут був.
Владик, туди підбір.
Тому що один забрали було.
Бити!
Дарій.
Та ні, приготуй удар перший.
Давай, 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 швидше!
Швидко, швидко.
Нижче! Нижче!
Заходи, заходи, заходи до мене, Давид!
Владик, крий, лівіше, Владик! Не кидайся! Лук'ян, ближче, Лук'ян, та пас віддасть.
Я не буду на
Ближче, Лук'ян. Все, все. Владик, забирати!
Заходи, заходи, один!
Давай, Давидик, молодець, молодець, Давид.
Павло, пильнує. Не кидайся. Все, і сам біжи. Сам, сам, сам біжи, сам. Сам. Хіба, Владик, нижче.
Ближче.
Сідаємо нижче.
Дарій, біжи до воріт! До воріт біжи!
Владик, Лук'ян нижче.
Дарій, до воріт, Давид, давай, насипай!
Вперед, Владик, просто.
Молодець, Даніель!
Вибий м'яч! Вибий м'яч! Іван, ближче, не кидайся! Добре. Пас, вибий вперед просто.
Я не хочу, Дарій, давай, давай, давай.
Та не треба паси дрібні, вперед пас! В руки, воротар! Ні, ні, в руки, все.
Ідіть, подякуй.